У Діївці забудовник хоче знищити зону для відпочинку, дерева вирубити, а на їхньому місці встановити нові будинки. Мешканці району висловлюють невдоволення. Люди кажуть, що після цього відпочивати та гуляти з дітьми у Діївці просто ніде.
У середині квітня пані Коваленко отримала листа. З нього жінка дізналась, що за кілька днів їй треба зустрітись з забудовником ділянки, яка межує з її хатинкою, для врегулювання територіальних питань. В листі йдеться, що замість зеленого куточка на цьому місці хоче звести нові будинки.
Тогда 14 числа приезжал депутат наш, собирались все люди, и я написала лично, так как я ж с ними межую, поэтому я написала, что я категорически против, чтобы они здесь строили.
Вже більше 50 років цю територію доглядають місцеві жителі. Тут є де розгулятись і малечі. Пані Ольга має двох дітей. Саме сюди з ними приходить погуляти. Каже, більше просто нікуди.
Если действительно сюда приедут и будут что-то делать, мы выйдем и будем отстаивать свою позицию до конца. Потому что, ну вот на многих улицах, не только на нашей, не только вот в этом переулке, к нам ходят с соседних улиц, снизу, с Полесской, с Абая, из-за переезда, с Мукачева, с Заслонова, переулок Белорусский.
Місцеві мешканці всі як один категорично проти знищення їхнього парку. Намагались навіть вийти на контакт із забудовником, але марно. А у відповідь на запит до міської влади отримали копію рішення міськради про дозвіл на розроблення проекту. Люди обурюються і не можуть зрозуміти, чому треба знищувати єдину зелену територію у всьому районі.
Есть уже ответы на наши запити. Значит, есть из всех, кто это самое, есть только две подписи, это самое, старушек, там двух, а три подписи подделка. Это вот эти дома все, та никто не опрашивал. Это самое, коллективный опрос та тоже не производився.
Фахівці стверджують, що одного дозволу на розроблення проекту недостатньо. Аби поставити на цій території будинки, потрібна ще купа документів. Саме тому людям радять не чекати, поки у Діївку приїдуть робітники із лопатами, а негайно звертатися до суду.
Составлять иск в суд и говорить, что это незаконно по каким-то причинам. Если есть какие-то нарушения закона, тогда другое дело. Но если нарушений закона нет, то есть действительно этот Иванов имеет право на выделение участка. Нет нарушения закона.
И тогда уже ничего не сделаешь.
Ничего не сделаешь. Другое дело, насколько целесообразно разрешать этому Иванову или Петрову строить именно здесь этот жилой дом.
Наразі ця земля не має ніякого правового статусу. Фахівці радять місцевим жителям звернутися до місцевої ради та зробити цю дільничку не просто зеленим куточком, а офіційним парком у Діївці. Єгор Скоріна, Євген Хисний та Олександр Пронський. Новини 11 каналу.